Поклав життя на вівтар свободи та незалежності України. На Буковині попрощались з військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Головному сержантові Івану Миронику останню шану віддали в Южинці. Вічна пам'ять та слава героєві. ДБР повідомило про підозру заступнику начальника управління ДСНС у Чернівецькій області. Посадовця підозрюють у змові із забудовниками та закупівлі за бюджетні кошти квартир, непридатних для проживання. За даними слідства, у 2023 році він організував удаваний конкурс і придбав 7 службових квартир майже за 20 мільйонів гривень. Після передачі житла з'ясувалося, що в будинках відсутні комунікації, а подекуди навіть міжповерхові перекриття. Через це рятувальники не можуть користуватися помешканнями, а держава зазнала збитків. Посадовцю загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Чернівцях СБУ та Нацполіція викрили схему ухилення від мобілізації. Затримано 7 ділків, які через зв'язки у ТЦК підробляли документи про нібито зарахування чоловіків на військову службу. За такі послуги фігуранти брали гроші. Усім затриманим повідомили про підозру. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. На пункті пропуску Порубне прикордонники затримали мікроавтобус «Мерседес», який перебував у міжнародному розшуку. За кермом був громадянин Румунії, що виїжджав з України. Під час перевірки спрацювала база Інтерполу. Авто виявилось викраденим у ЄС. Водія та транспортний засіб передали Нацполіції для подальших дій. У Чернівцях відбулось чергове судове засідання у справі за позовом Олексія Бойка проти обласної ради. Сьогодні суд досліджував відеодокази, зокрема переглядали запис сесії від 11 вересня 2025 року, під час якої депутати ухвалили рішення про звільнення Бойка з посади голови Чернівецької обласної ради. Сторони процесу надали свої пояснення щодо перебігу того засідання та процедури голосування. 18 лютого служителі Феміди продовжать розгляд справи. Замість лікарняних коридорів – зимові Карпати, замість реабілітаційних палат – свіже повітря, сніг і старовинні кінні сани. 12 військових, які проходять відновлення на Буковині, вирушили до Конятина. Більшість із них з ампутаціями, але попри важкі поранення, хлопці не втрачають оптимізму і вже думають про повернення до служби. Поїздку організували в межах проєкту психосоціальної реабілітації ветеранів. Його ініціаторка – членкиня Ротарі клуб Чернівці Юлія Грицьку.
Яка 30 років займається реабілітацією людей. Зараз тримаю прапор наших партнерів. Це швейцарська Організація Майнекс, яка 30 років займається реабілітацією людей, які постраждали від мін, тому вони і називаються Майнекс. І фактично вона створена на базі Ротарі. Ротарі – це міжнародна організація благодійників, і вона є фактично в кожному місті, в кожній країні і об'єднує людей, які хочуть змінити світ, не маючи на увазі ніяких політичних чи інших амбіцій. І, відповідно, створена вона для того, щоб долати наслідки мін людей, які втратили кінцівки під час війни, під час різних інших надзвичайних ситуацій. Добігає своєї фіналізації, лише ми чекаємо виходу.
Спільно з партнерами створили проєкт для ветеранів та військових, які проходять реабілітацію на Буковині.
Це психосоціальна реабілітація ветеранів за допомогою подорожей, різних активностей, спортивних активностей, комунікації, для того, щоб вони не знаходились постійно в реабілітаційних центрах і лікарнях, але виїжджали кудись, бачили світ і розуміли, заради чого їм варто жити, відновлюватися і продовжувати своє життя. А другий компонент – це створення ерго-кухні в Вашківецькій лікарні. Наразі ця частина проекту вже добігає своєї фіналізації.
Такі виїзди відбуваються двічі на місяць. Сьогоднішня подорож у гірське Семаково Конятинської громади. Там для військових підготували незвичну зимову розвагу – катання на санях.
Ви знаєте, що як в черговий раз для наших військових, які захищали нашу країну, ми їм завжди якби маємо бути в залежному. На вулиці сніг, зимовий час, і ми для них організували кінні підводи, які ми наші колись діди, прадіди користувалися, ми їх зберегли дотепер. І, зокрема, я так думаю, що їм це дуже, може комусь це вперше така можливість випала. Я думаю, що ми ці години, які проведемо в громаді разом з нашими хлопцями, вони їх трошки заведуть у життя, то, де є бажання більше жити.
Серед учасників поїздки Назарій Купченко. Він воював у першому окремому штурмовому батальйоні імені Да Вінчі. Поранення отримав торік на Покровському напрямку.
Прилетіло FPV на перезмінці і ну, добре, що бо нас було, виходить, що дві зміни, шість людей плюс водій, і тільки двоє постраждали, я і ще один хлопець, але в нього там плюс-мінус все добре. Коліна нема. Та. Це сталося на початку травня, виходить, минулого року. Та. На протезі я, умовно кажучи, з кінця вересня тренуюся. Тобто вже десь 4 місяці майже. Супер. Ну, відпочивати, вибратися із чотирьох стін, із лікарні, де перехоплює подих. Ну, круто. Не знаю, як тут важко жити, я це бачу, але, мабуть, прикольно.
Попри складний шлях відновлення, Назарій не втрачає посмішки.
Якщо не посміхає, ну, типу, а що це поміняє? Ну, це ж нічого не допоможе ніяк, якісь емоції негативні, там, щось там.
Вже як є, ну, типу, живемо далі, все, працюємо. І, ну, типу, багато людей військових, я бачу, що вони, як це сказати, ідуть в себе, грубо кажучи, та, і замикаються, і починають звинувачувати когось, типу, і оце, це такий стан не дуже здоровий.
Інший учасник поїздки – 23-річний Влад Катунін із Харкова. На війні він з 18 років. Сапер, командир відділення. За 4 роки служби отримав 16 поранень. Востаннє втратив ногу.
Коли ампутували ногу, я вже сказав нареченій і позвонив батькам, сказав, що така ситуація сталася, що мені ампутацію зробили. Вони розстроїлись, наречена почала плакати, типу, як далі, що робити. Я сказав, все буде добре, і, типу, я все зроблю для того, щоб стати на протез, а там що, як буде. І потім вже пройшло це, поснімали шви, зажило все. Я став на протез. Перші кроки вийшли дуже гарно. Потім бросив милиці і почав ходити. І все. А зараз, ну, можна сказати, вже бігаю. Думаю повернутися в підрозділ і почати там, типу, теж потрібні, якби ветерани, і буду далі продовжувати службу, навіть стати інструктором саперів, обучати хлопців, щоб не підривалися.
Для багатьох із цих військових сьогоднішня поїздка – це перша мандрівка в зимові Карпати.
Сьогоднішня пригода дуже сподобалась, дуже гарна і, ну, такий адреналін, якби зашкалює. Тобто дуже гарно, і оце по горам, на санях це дуже прекрасно.
Організатори планують нові поїздки й активності, щоб допомогти військовим не лише фізично відновитись, але й відчути мирне життя поруч. І за нього варто боротися й далі. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
Вони віддали життя за Україну. Буковинці прощаються з полеглими воїнами. Молодшому сержантові Михайлу Ісаку останню шану віддали у Мамаївцях. Із старшим солдатом Сорінелом Іордадійчуком попрощались на центральному кладовищі у Чернівцях. Прощання із солдатом Русланом Вергильцем відбулось у Клішківцях. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам. У Чернівцях водійка збила дитину. Аварія трапилась на вулиці Садовій. Правоохоронці встановили, що 22-річна водійка легковика наїхала на 11-річного чернівчанина. Внаслідок ДТП потерпілий отримав травми та був госпіталізований до лікарні. Наразі триває досудове розслідування. Крав у Франції, а попався в Україні. Буковинські прикордонники затримали іноземця, якого розшукує поліція Франції. В пункті пропуску Кельменці викрили 48-річного громадянина Молдови, який перебуває у розшуку за скоєння крадіжки зі зламом, вчиненої групою осіб на території Франції. Наразі іноземця передано співробітникам Нацполіції.
Перевозив старовинні монети. У пропускному пункті Дяківці буковинські прикордонники виявили антикваріат у іноземця. До Румунії на мікроавтобусі прямував громадянин Молдови. Під час огляду його машини правоохоронці виявили у багажнику 11 старовинних монет різних номіналів, країн та років виробництва, які, ймовірно, становлять культурну цінність. Знахідку вилучено для проведення експертизи. Вогонь охопив житловий будинок. Пожежа трапилась у Сокирянах. Про займання рятувальників повідомили очевидці, які помітили полум'я. Прибувши на місце події, вогнеборці ліквідували пожежу на площі 15 квадратних метрів. Вогонь встиг знищити меблі та домашні речі. Попередня причина пожежі – недолік конструкції димаря. Ще одна пожежа у житловому будинку трапилась у Чернівцях. Вогнеборці ліквідували її, запобігши значним матеріальним збиткам. Полум'ям знищено котел, дрова, закопчено стіна та стеля котельні. Продавала наркотики та психотропи. Поліціянти затримали 25-річну буковинку, яка налагодила нелегальний бізнес зі збуту заборонених речовин. Під час проведення слідчих дій у жительки міста Сторожинець вилучили понад 30 згортків з PVP. Наразі фігурантці повідомлено про підозру. Триває слідство. Повернулись додому на щиті. На Буковині попрощались з двома полеглими героями. Старшому солдатові Сергію Петрінцю останню шану віддали на Садгірському кладовищі у Чернівцях. Із старшим солдатом Валентином Прескуре попрощались у Горбовій. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам. Зберігав вогнепальну зброю без документів та дозволів. 30-річний житель села Фошки наприкінці січня цього року без передбаченого законом дозволу тримав вдома гвинтівку. Поліція направила речові докази на експертизу, яка встановила, вилучений доказ є нарізною вогнепальною зброєю. Чоловіку інкримінують вчинення кримінального правопорушення. Йому загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. На Буковині за одну добу ліквідували декілька пожеж. У Сторожинці горів житловий будинок. Займання помітили мешканці багатоповерхівки, які викликали рятувальників. Прибувши на місце події, пожежники евакуювали трьох людей та ліквідували пожежу в одній з квартир. У селі Реваківці горіла літня кухня, яка була зблокована з господарською будівлею. Вогнеборці ліквідували займання на площі в 50 квадратних метрів. Полум'ям знищено покрівлю, перекриття, сіно та господарське приладдя. Попередня причина пожежі – коротке замкнення електромережі. У селі Тисовець рятувальники ліквідували пожежу в житловій будівлі на площі 50 квадратних метрів. Через пізнє виявлення загоряння вогонь вщент знищив будівлю.
12 років в ефірі. Радіо «Буковинська хвиля 100 FM» святкує річницю з початку мовлення. Про це повідомив директор радіостанції Олег Сірман. 3 лютого 2014 року вперше пролунали позивні «Буковинська хвиля 100 FM». Відтоді змінилось майже все. З маленького локального радіо вони виросли у цілком пристойну радіостанцію національного рівня. За ці роки у студії «Буковинської хвилі» побували чи не всі артисти, політики та громадські діячі України.
Повернулися додому на щиті. На Буковині в останню дорогу провели двох хоробрих воїнів, які загинули за волю України. Штаб-сержанту Віталію Остапчуку та захиснику Валерію Івакову останню шану віддали у Чернівцях на центральному кладовищі. Вічна пам'ять та слава героям. Вивозили ліс за кордон. Бюро економічної безпеки викрили незаконний експорт деревини на Буковині. Керівник підприємства уклав зовнішньоекономічний контракт з румунською компанією на постачання до країн ЄС дров для непромислового використання. Переміщення вантажу планувалось залізницею через митний пост Вадул-Сірет. Однак на митниці виявили невідповідності у документах. Виявили, що під виглядом паливних дров здійснювалось приховане переміщення лісоматеріалів, хвойних та листяних порід, експорт яких заборонено чинним законодавством. Загальний об'єм незаконно задекларованих лісоматеріалів перевищив 41 кубометр. Обвинувальний акт стосовно директора підприємства-експортера направлено до суду. Заблукав у горах та травмувався. На Вижниччині гірські рятувальники допомогли мандрівнику. Під час подорожі в урочищі Притяте каміння 31-річний чоловік травмувався та, втративши орієнтир, не зміг самотужки спуститись до села. Рятувальники оперативно розшукали заблукалого. Туристу надали першу медичну допомогу та транспортували до найближчого населеного пункту, після чого передали медикам. Вогонь ледь не забрав життя буковинця. Впродовж доби в Чернівецькій області трапилось 5 пожеж. Так у селі Слобода Комарівці загорівся будинок. Про займання на лінію 101 повідомив власник обійстя. Чоловік прокинувся від щільного задимлення та встиг викликати рятувальників. ДСНСники ліквідували полум'я, яке поширилось на 80 квадратних метрів. Проте у пожежі згоріла покрівля будинку та речі домашнього вжитку. Також у Сторожинці загорілось житло буковинців. Про пожежу повідомили очевидці. Вогонь охопив 80 квадратних метрів. Пожежники загасили загоряння та врятували будівлю від знищення. Окрім того, у Чернівцях вогнеборці ліквідували займання у будинку. Причини всіх пожеж встановлюють фахівці. Віддали життя в бою за Україну. На Буковині попрощались із двома хоробрими військовослужбовцями, які загинули у бою проти російських окупантів. Молодшому сержанту Владиславу Добряку останню шану віддали у селі Ревне. Із солдатом Сергієм Гнатюком попрощались на Садгірському кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям.
45 тисяч євро за втечу з країни. На рубежі з Румунією прикордонники припинили черговий незаконний вояж. Організатор оборудки підшукав клієнтів через один із месенджерів та зібрав їх у прикордонні. Частину коштів за послуги взяв із клієнтів авансом та залучив до схеми ще двох місцевих мешканців як провідників. У визначений час гіди провели групу чоловіків у напрямку кордону, однак там їх зупинили прикордонники. Ще одного чоловіка затримали, коли той намагався втекти. Правоохоронці з'ясували, нелегально покинути країну намагались жителі Чернівецької, Івано-Франківської, Запорізької, Луганської та Київської областей. Наразі відносно затриманих склали матеріали про адміністративне правопорушення. Триває пошук головного організатора схеми. Покривав порушників та сприяв незаконним втечам. На Буковині викрили прикордонника, який допомагав чоловікам призовного віку нелегально покинути країну. Напередодні охоронці рубежу затримали організаторів протизаконних схем виїзду. За свої послуги ділки отримували від 6 до 7 тисяч доларів з людини. А частку зароблених коштів порушники віддавали прикордоннику, який надавав тим інформацію про розташування патрулів. Військовослужбовця затримали. Йому загрожує позбавлення волі терміном від 2 до 4 років. Триває слідство.